Розкажи, що це за книжка?
Е, ну, книжка.
<laughs> Яка книжка?
Е, я вибрав її, щоб прочитати.
Якою мовою? Давай. Покажи мені текст, розкрий мені книжечку. Арчі Гре. Це, це щось таке, що ти читав чи ні?
Фантастика. Ні, мені треба її прочитати, я взяв її купив в школі. Мені треба її прочитати, щоб потім презентувати.
Угу. Так. І? На яку тему?
М, Ну, по книжці нам треба взяти коробку, книжку засунути і роз- е, презентувати, про що йдеться в книжці, щось ще таке.
Скільки в тебе часу на читання?
Я не знаю, може місяць, півтора-два.
Покажи мені книжку, який там текст всередині. А чого ти саме цю вибрав? Коротше, без картинок.
Я не знаю, ну потрібно, щоб вона ти, щоб вона товстою була, ну, не такою тонесенькою.
А яку книжку вибирали діти інші?
Я не знаю, вони якісь е, назви говорили.
Класику? Оце тобі треба за місяць півтора-два прочитати. Справишся?